Доброго ранку, любі малята! Розпочну наше заняття сьогодні з привітання. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Настрій супер, погода клас, до роботи все гаразд. Дітки, сьогодні ми з вами будемо знайомитися з народними символами України. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнок і скажіть, що ви бачите на цьому малюнку. І так, перший у нас малюнок, що це таке? Це в нас віночок, правильно, український віночок. Наступне в нас верба. Далі в нас калина, рушник, колос пшениці та паляниця, так? Добре, молодці. А тепер сьогодні я вам хочу розказати про калину, тому що сьогодні ми з вами будемо ліпити саме калину. Я вам пропоную послухати легенду. То було дуже давно. В одному селі жила чарівна і привітна дівчина. Звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла до лісу. Довгий корний шлях пролягав до нього. Та й, думаю, посажу вздовж шляху якусь рослинку. Викопала в гущавині лісу тонюсіньке стебло, щоб воно прийнялося, Калинка носила воду від своєї хати з криниці і поливала. Деревце прийнялося і розрісся великий-великий кущ. Іде якось шляхом подорожній. Втомився та й сів під кущем перепочити. Усміхнувся і каже: «Спасибі тим роботящим рукам, що його посадили». Тут увесь кущ немов від сну стрепенувся. Гульк, і враз кущ укрився білим-білим цвітом. Дивиться подорожній, що воно буде далі? Осипався цвіт, замість нього ягодки червоні, як намисто, виблискують. І диво, в кожній ягідці заховано зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла Калина до свого улюбленого місця і здивувалась зерняткам, а кущ нахилився до неї і шепоче: «Це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй нам своє ім'я, Калино». Дітки, чи сподобалась вам ця легенда? Дякую. Скажіть, будь ласка, про що ця легенда?
Так, молодці, про дівчину Калину, яка посадила цей кущ, так? І тому назву дали цьому кущу Калину. Добре, молодці. Ось тепер я вам пропоную переглянути малюнки, на яких зображена калина в різні пори року. Ось на цьому малюночку вона отак виглядає восени. Восени вона палає вечірньою зорею, коли достигають важкі грона, коли ягоди калини наливаються цілющим соком і горять, як ліхтарики. У кожній ягідці заховане зернятко, яке схоже на маленьке сердечко. Ось такі гарні у нас ягідки. Ось так виглядає у нас кущ калини узимку. Кругом біліє сніг, а вона гостинно приймає гостей, які прилетіли поласувати червоними соковитими ягідками. Ось так виглядає калина навесні. Вона зацвітає запашним білим цвітом, ніби наречена у білій сукні. Ось така гарна в нас калина. Ось подивіться, будь ласка, як виглядає калина. Ось так вона росте кущем калина, потім вона зацвітає ось таким гарним білим цвітом. Ось на цьому малюнку у нас намальовані ягідки у вигляді сердечка, і ось сама наша калина. Калина, вона є лікарською рослиною. Її цілющі властивості відомі всім. Калина – це народний символ України. Тепер, перед тим, як ми почнемо з вами працювати, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Зробіть, будь ласка, ось так ручки і повторюємо за мною. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна. Не ожина, не малина, а червона, як калина. Молодці, дітки, зробили з вами гімнастику. А тепер я хочу вам запропонувати роздивитися малюнки, на яких використовують калину, де вони її використовують. Малюнок калини використовують у виготовленні посуду. Ось, наприклад, у нас є така дощечка, на неї зображено ягідки калини. Також малюнок використовують, коли вишивають рушничок і коли вишивають гарно, зображують малюнок калини на вишиванці. А тепер я вам пропоную створити калину. Для цього нам необхідно пластилін червоного та коричневого кольору, дощечки, білий картон та серветки.
Ой, у лузі, червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А
Дітки, я вам всім вдячна за заняття. До нових зустрічей!